Дорогі брати і сестри, минулої неділі ми з вами говорили про важливість одягнути зброю, яка допоможе нам захиститися, перш за все, від дії диявольської, від тої темряви, від того зла, яке може діяти на нас в світі, який нас оточує. Ми говорили про те, що дуже важливо людині одягнути на себе взуття готовності благовістити мир, одягнути на себе пояс правди, підперезатися поясом правди, знання про те, що Бог дійсно є. Також одягнути броню праведності, взяти щит віри, одягнути шолом спасіння. І завершується минулої неділі читання із апостола, як літургічно ми висловлюємось, тобто із послань більшості апостола Павла, звернених до церков, які були в його часи, завершується словами, що треба взяти меч духовний, меч, яким ти будеш відбивати оці напади лукавого. І цим мечем духовним є Слово Боже. І дуже часто протягом історії, особливо серед християн, які належать до протестантських церков, під цим хочуть розуміти Слово Боже як книгу, в якій написано Євангеліє, в якій є послання апостола Павла. Але тоді, коли, власне, апостол казав ці слова, ще не було сформовано канону Нового Завіту, не було такої книги, яка називається Слово Боже. Були розрізнені послання апостола Павла, були Євангелія, ще тільки з'являлися. Їх було спочатку досить багато, потім виокремили 4 Євангелія головних. І врешті-решт, вже у IV столітті Церква Христова затвердила книгу, яка називається Новий Завіт. Що цікаво, іронічно, що часто наші брати, християни, протестанти кажуть про те, що багато що не так в православній церкві. А от Біблію саме церква православна затвердила. На той час вона була одна, єдина, і вона сказала, зібралися святі отці, єпископи, все вже було дуже схоже до того, як і зараз. І літургія вже в ті часи була, і причастя було, і молитва за померлих була, і ікони вже були. Тобто все те, що часто здається нашаруванням багатостолітнім, вже було введене в життя церкви. І саме в православній церкві, в церкві Христовій, було затверджено вже в IV столітті, ось оці книги можете читати. Але послання апостола Павла були написані ще до Євангелій, більшість із них. Тобто найдревнішим записаним свідченням про Ісуса Христа є послання апостола Павла. А Євангеліє з'являється трішки пізніше.
Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що Слово Боже, воно не зведене тільки до того, щоб бути записаним. Слово Боже – це Ісус Христос. Висловлене Слово – це Бог з нами. І от сьогодні якраз Церква Христова нам пропонує ще один уривок із листа апостола Павла до тогочасної церкви в Колосах. Що цікаво, саме цей лист, він був адресований до церкви, яку він не знав. Тобто він сам безпосередньо не був в Колосах, він не засновував цієї церкви, але його попросив один із його апостолів, той, який заснував там церкву, щоб він написав звернення. І от уявіть собі, пройшли тисячоліття, і знову це звучить в тому числі і до нас. Тих, кого особисто апостол Павло не знав, але нам написав це послання. І як воно звучить? Досить короткий текст, але швидше за все більшість із нас тут присутніх не звернули уваги на нього, тому що чим коротший текст, тим менше залишається. Якщо довга притча, якщо сьогодні була, наприклад, притча про запрошених на вечерю, то більшість із нас вже звикли і знають ці розповіді євангельські. Але важливо трішки почати і говорити про ті послання, які також щонеділі читаються. І ось кілька таких головних моментів я хотів би сьогодні вам розповісти, які важливі і для нас, християн 21 століття. Тому що нікуди не ділися ті головні питання, які досі стоять перед людиною. Що тут каже апостол Павло? Він каже, що ми маємо з радістю дякувати Отцеві, який зробив так, що ми отримали спадщину у святих і який визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина. Тут згадується те, що треба дякувати Богові Отцеві. Тобто вже тоді Церква Христова розуміла цю величну тайну того, хто є Бог, того, як Бог себе відкрив, що є Бог Отець, який нас привів у своє царство, і є Бог Син, який став одним із нас. І тут апостол Павло каже, що Ісус Христос, Син Божий, Він є образом Отця. Це дуже важливо для нас. Це нас виводить із тої темряви. А яка це темрява? Це можна зобразити так, що людство наше, от наш світ, це наче є одна кімната. Уявіть собі, що весь світ, все створене, видиме і невидиме, і ангели, як сказано, апостол Павло сьогодні каже, і престола, начала, влади, це все такі ступені ієрархії ангельської. Тому для апостола Павла було дуже важливо сказати нам усім про те, що в цьому світі який є досить таємничим. І досі пройшли тисячоліття, людство досліджує цей світ і бачить, скільки таємниць, скільки незрозумілого є в цьому світі. Весь цей світ, він наче є об'єднаний в такій уяві нашій, може об'єднатися як одна кімната. А от Бог знаходиться в іншій кімнаті. Святі отці казали, що це таке слово вживали богословське, трансцендентний Бог. Поза цим світом. Він зовсім інший і він є десь в іншій кімнаті. І людство, люди в різних релігіях часто якийсь внутрішній голос підказує, десь має бути Бог, десь він має бути. Але оскільки він в зовсім іншій кімнаті, ти туди не можеш потрапити, бо ти за межі своєї вийти не можеш. Те, чим людина є, вона з того вирватися не може. Тому що людина живе в фізичному, матеріальному світі. А в філософії той світ, який є за матеріальністю, називається метафізичний, над фізикою. І люди думали, як, де той Бог може бути. І так виникали різні релігії. І апостол Павло хоче, щоб ми з вами знали, що завдяки Ісусу Христу Бог себе відкрив. І це можна порівняти із, що означає образ. Буквально грецькою мовою ікона. Ісус Христос є ікона Отця. Отак, як ми дивимося на ікону, і на іконі є зображений Ісус Христос, і ми кажемо, що це зображення, ми поклоняємось не зображенню, тому так для православних важливі ікони. Ми не можемо від них відмовитися і сказати, це не потрібно. Це потрібно, бо ми завдяки іконі вчимось тому, що я дивлюся на намальоване на дошці фарбами, написану ікону, я дивлюсь на неї, але бачу матеріальне, але мій погляд спрямований до того, що за межами тої матеріальності. Так як ми бачимо фотографію людини, яку любимо, і звичайно, що для нас фотографія має значення як те, що нам допомагає всередину себе заглянути і згадати того, кого я люблю. Оце такий метафізичний підхід, що людина – це така істота, в нас кожного є цей досвід. Досвід того, що ми можемо пробувати мислити про те, що не можна, до чого не можна доторкнутися, що не можна зважити, що не можна якось виміряти. Такі речі, як любов, як радість, як милосердя, як спілкування, як цінність іншої людини. Оце всі ці речі, які нам допомагають трішки зрозуміти, що є один спосіб, який нас з кімнати нашої може вивести. Точка дотику між Богом і людиною. Точка дотику між Богом і людиною, перш за все, це Ісус Христос, який стає наче те дзеркало, Відображення як Отця ми можемо побачити. Тому ми кажемо, ми вже тепер не в темряві. Завдяки Ісусу Христу Бог прийшов до нас, і Він дещо дуже важливе нам розповів. Ісус Христос, як каже апостол Павло, це той, для якого все створено, яким все створено і в якому все створено. Такі дивовижні слова. Що мається на увазі? Що весь цей світ не випадковий, весь цей світ задуманий Богом як місце краси, радості і любові. А з іншої сторони, цей світ, який відпав від Бога і тепер сповнений зла, вбивства, війн і смерті, він також не залишений Богом через те, що в цей світ прийшов Ісус Христос. Ісус Христос, який є причиною цього світу, і Ісус Христос, який є цілителем цього світу. Чого це нас вчить практично? Бо іноді можна подумати, ну це священик вже філософію таку пішов, що не знати, як це застосувати у житті. Це має дуже практичне застосування. Наведу вам такий приклад із військового життя. Один військовий розповідав про те, як він перебував під обстрілами. І каже, я лежу і чую, як наді мною літають кулі, снаряди, все вибухає. Це було літом. І в якийсь момент він відірвався від свого страху, від оцієї агонії, нерозуміння, що буде далі, і просто каже, я подивився, що, виявляється, навколо мене все вибухає, триває війна, а тут я бачу мурах, які собі в травичці і далі повзають, займаються своїми справами. Тоді я, каже, оглянувся і бачу, а сонце далі світить. І в той момент він зрозумів, що, виявляється, кожного разу існує дві реальності. Реальність Божого світу і реальність людського. Людина воює, вбиває, часто робить дуже багато зла. Але паралельно із цим світ все одно сповнений Божого перебування, Божої радості, Божого просвітлення. І він каже, я тоді зрозумів, що все-таки світ цей має щось світле навіть в найтемніші моменти. Отже, Ісус Христос хоче, щоб ми не забували, що світ цей в піклуванні Божому знаходиться. До тих пір в нас буде шанс з Богом зустрітися, якщо ми будемо зберігати в собі здатність бачити, що в цьому світі не тільки зло.
В ті моменти, коли ми стали зранку, побачили, як гарно снігом все покрилося. Чи коли ми побачили якийсь відблиск проміння сонячного, чи якусь пташку, чи просто людину світлу, яка нам посміхнулася. Оце завжди буде причасність до Божого творіння. Якщо я ще здатний бачити красу, навіть в найтемніші часи, така є чудова книга всесвітньо відомого психолога Віктора Франкла, який сам пройшов крізь концтабір, і він написав книгу в концтаборі. І в один із моментів він розповідає, каже, я йду, в мене вже ноги відмерзають. Руки, ноги відмерзають, їх водили на каторгу. І в якийсь момент я підняв голову догори і побачив, як світло світить сонце. І він каже, я тоді згадав свою дружину, згадав того, кого я так сильно люблю і кого дуже хочу побачити після того, як повернуся із цього жахіття. І він виробив цілий напрям психології, який називається логотерапія. Буквально перекладається як терапія словом. Він каже, людину можна словом зцілювати. До тих пір, поки людина має здатність любити, має здатність бачити красу, вона зможе не забувати про те, що в цьому світі Бог є. Є навіть тоді, коли людина хоче сказати, що навколо темрява. Навіть тоді, коли так багато людей цю темряву творять. І тому сьогоднішнє послання апостола Павла закликає нас усіх не забувати про те, що з нами Бог. З того моменту, як Ісус Христос прийшов у цей світ, християни, коли збираються разом на літургію, вони завжди перебувають із своїм главою. Так закінчує своє звернення в сьогоднішньому читанні апостол Павло, що єдиний голова Церкви Христової – це Ісус Христос. Це перший із нас, хто, зазнавши смерті, воскрес. І тепер, після цього моменту, кожен із нас, хто буде опиратися на Христа, опиратися на ту красу, яку Бог явив. Краса Бога Трійці полягає в тому, що так Бог полюбив цей світ, що Сина свого єдинородного віддав. Бог каже, ви цінні для мене настільки, що я, те, що найдорожче для мене, для Бога Отця важче було віддати Сина, ніж віддати навіть себе. І не дарма церква використовує ці слова, тому що кожен із нас знає. Сьогодні отець Ярослав перед службою сказав так гарно, що ми зазвичай, коли пишемо записки за здоров'я, перш за все починаємо із своїх дітей. Він звернув увагу, що кожен із вас спочатку пише дитя, зазвичай найменше, найцінніше, а потім вже в кінці себе.
Тому Бог до нас такою мовою звертається. Він нам розповів, що Він є Отець, Він є Син і Він є Святий Дух. Щоб ми всі з вами розуміли, як багато Він для нас зробив і як багато ми для Нього є важливі. Тому що Отець Сина свого віддав заради нас, заради того, щоб ми, незважаючи ні на що, не втрачали надію і були із главою своїм. А глава церкви – це Христос. Щоразу зібравшись на літургію, пам'ятаємо, ми повинні єднатися із Христом, єднатися через причастя тіла і крові Христової. Привчаємо себе жити євхаристійно. Прийшли на літургію, отже, маємо причащатися, маємо готуватися до цього. Протягом тижня, це не так і важко розділити молитви на кілька читань. Цих 10 молитов, послідування перед причастям. Старатися жити відповідно того заклику, заклику євхаристійного, подячного життя із нашим Христом. Амінь.